Привіт, дру, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як використати Android чи iPhone як мікрофон для комп'ютера. Для цього качаємо додаток WOMIC, відкриваємо на телефоні і лишаємо так. Далі в Google пишемо WOMIC, заходимо на сайт, качаємо програму. Потім відкриваємо інсталятор, тиснемо так, обираємо мову, у мене англійська, тиснемо далі, тиснемо пропустити, тиснемо запустити, тиснемо ОК, далі. Далі встановити. Ось. Встановилося. Ось. Далі перезавантажте комп, я цього робити не буду. Запускаємо програму. Тут тиснемо приєднання та не з'єднатися. Тут є з'єднання по I P, ой, точніше по Wi-Fi. Так, тут заходжу на телефон. Ось, тисну налаштування. Тисну старт. Ось. І після того, як ось, і після того, як ми натиснули старт, тут у нас I P-адреса, її вводимо на комп'ютері. І тиснемо приєднатися. Тут тиснемо прийняти. Ось. І потім тут у нас Connected, значить все працює. Тепер у потрібній програмі, скажімо, O B S, тиснемо налаштування мікрофона чи в Discord, де вам треба, обираємо мікрофон V O, тиснемо застосувати, і він працює. На цьому все. З вами був Waylohr, всім бувайте!